Богу одному відомо, як влаштовувати і скеровувати життя кожного з нас. І не можемо ми проникати в життя іншої людини, тому що нам це не підвладно, а якщо ми і заздрістю будемо керуватися, то пошкодимо перш за все собі, тому що цей порок руйнує цілісність людини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вже другий день поспіль глибокий зміст великого покаянного канону преподобного Андрія Критського спонукає кожного з нас задуматися, в чому полягає наше завдання на період Святої Чотиридесятниці. Завдання наше в тому, щоб перемогти і побороти гріх, викорінити його зі свого життя, очистити серце і віддати його назустріч Богові. Але як боротися з гріхом, якщо ми не знаємо до кінця, що собою являє він? Неможливо боротися з ворогом, якщо ми не знаємо його. Важко перемогти ворога, коли ми не знаємо його слабких сторін. І навіть тоді, коли підемо в лобову атаку на ворога, то вона може закінчитися для нас поразкою. Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи над природою гріха, говорить про те, що підґрунтям для нього є гординя. З гордині проростають пороки, з гордині примножується гріх у людському житті. Гординя є матір'ю всіх пороків, як говорять про це в один голос святі отці. Вона настільки вражає людину, що людина гріховне примножує у своєму житті, віддаляється від добра, від Бога, і все важче їй повернутися до природнього благочестивого стану, якщо вона не може побороти гордість. А поруч з гордістю ходить і інший порок, інший важкий гріх, який називається заздрість. Святитель Тихон Задонський говорить, якщо деякі пороки дають людині явну приємність, то заздрість дає людині скорботу і страждання.
Святитель Василій Великий говорить, що заздрість – це скорбота про благополуччя ближнього. І справді дивно виглядає і парадоксально звучить, коли людина, яка перебуває у заздрості, то вона має скорботу і страждання від того, що інша людина живе благополучно. І справді буває багато приводів у житті для людини, щоб вона попала в тенети заздрості. Ми споглядаємо на інших людей. Деякі з них мають більше можливостей чи достатку у житті. Деякі отримали кращі дари на наш погляд. І тоді виникає таке бажання, яке, розвиваючись, і називається заздрістю. Але святитель Василій Великий знову ж говорить нам, що заздрість – це противлення волі Божій, тому що все в руках Божих, і ходимо ми під Богом, і Господь визначає для кожної людини її можливості і формат її буття на цій землі. Але якщо ми намагаємося по-своєму сприймати це, і навіть зароджується у нас такий порок, який заздрістю називається, то це означає, що ми виступаємо проти Божої волі. Тому що Господь визначив так, і нам невідомий Його задум, ми не можемо проникнути в глибини Божого промислу, але знати повинні, що навіть якщо Господь і обдаровує людину чимось, чи дає їй щось таке особливе, то це або благословіння Його, або інколи буває так, що Господь попускає, і після цього випробування важкі приходять у життя тієї чи іншої людини. Тому Богу одному відомо, як влаштовувати і скеровувати життя кожного з нас. І не можемо ми проникати в життя іншої людини, тому що нам це не підвладно, а якщо ми і заздрістю будемо керуватися, то пошкодимо перш за все собі, тому що цей порок руйнує цілісність людини. Вона починає жити і турбуватися, і переживати про те, чого не мала б робити. Вона намагається зануритися в життя іншої людини, зрозуміти, побачити, але натомість, але в цей же час вона забуває про ті турботи, які необхідно звершувати їй у своєму житті. Тому такий стан приводить до гріха і падіння, який має дальше розвиток і який, на жаль, може людину скинути у таку гріховну прірву, що важко буде їй вибратися звідти. Але як же побороти у собі гордість і заздрість, які поруч ідуть одна з одною?
Святі отці говорять про те, що віра безумовна у промисел Божий може побороти і заздрість, і гординю у людині. Ми маємо бути впевненими у тому, що все, що звершує Господь на цій землі, по відношенню до кожної людини і до усієї великої людської сім'ї, це є дія Його невимовного, непідвладного нашому розуму промислу Божого. І маємо сприймати як дію Божу тут на землі, і не повинні вмішуватися в цю дію, тому що це і неможливо, і шкідливо для кожного з нас. Віра в те, що Бог все звершує для слави своєї, можливо, і в конкретний час незрозуміло, яким чином для нас, має бути основоположною у нашому житті. Віра і довіра Богові про те, що всі Його дії і вчинки, які ми не можемо зразу прочитати, але які звершуються дією промислу Божого, направлені на те, щоб рід людський не загинув, але отримав вічне життя, щоб кожна людина, яка є послідовником Христа Спасителя, вірила, мала надію і сподівалася, що Господь обов'язково подарує все необхідне тут на землі, щоб небо приклонилося до нас, відкрилися райські обителі, і в двері спасіння кожна людина з Богом і в Бозі увійшла, отримавши вічне, нескінченне і незмінне Богом заповідане буття. Святі отці навчають нас, що боротися з пороками такими важкими необхідно так, коли ми робимо добро. Людину, по відношенню до, до якої нас в полон взяла заздрість, ми маємо обдарувати добром. І тоді вона виключиться з переліку об'єктів нашої заздрості. Тому ми зможемо позбутися цього пороку, і ми зможемо до цієї людини мати добре відношення і покривати наші взаємовідносини добрими і благочестивими справами, як того хоче Господь і навчає нас Святе Письмо. Якщо ми заздримо чи перебуваємо у гордості, то по відношенню до конкретної людини ми не маємо і не можемо народити в собі любов. А це означає, що ми не можемо виконувати головні заповіді, які Господь нам передав, а це любов до Бога і любов до ближнього. А якщо немає в нас любові, то ми закриваємо дію Божої благодаті у своєму житті, тому що Бог є любов. Цю любов Він нам подарував, коли прийшов на землю. Цією любов'ю Він спас весь рід людський. І ця любов і досі живе і витає у храмах Божих, Між людьми перебуває і єднає їх, якщо вони під дією Божої благодаті, надихаючись настановами церкви, живуть так, як Христос заповідав, як сам Він показав, як передає нам Святе Євангеліє про Його слова, настанови, дії і вчинки, які раз і назавжди були промовлені і звершені на землі. Добро – це те, що перемагає, перемагає зло. А дні Святої Чотиридесятниці, дорогі брати і сестри, перед нами і ставлять завдання, щоб ми перемагали зло у собі, щоб все зле, гріховне, тимчасове ми могли викорінити свого життя, а натомість, щоб у добрі ми звершувалися, добро проповідували і були прикладами доброчинності, як цього бажає від нас Творець і промислитель світу. Тож давайте будемо докладати усіх зусиль для того, щоб цей час Святої Чотиридесятниці став благословенним для нас, для того, щоб з Божою допомогою ми змогли подолати гріх у собі, перемогти самих себе, стати кращими, оновити нашу внутрішню людину, для того, щоб радість світлого Христового Воскресіння раз і назавжди наповнила наше серце і жила там, підтримувала нас у всі непрості часи і випробування, які лягають на нашу долю на цій землі протягом нашого життя. Тож зусиллями нашими, сподіваючись на велику ласку і милість Божу, будемо старатися зруйнувати гріховну піраміду в нашому житті, яку очолює і гріхи гордості і заздрості, а натомість прикрасимо себе тими незмінними християнськими чеснотами, про які апостол Павел одного разу сказав: «А тепер перебувають ці три – віра, надія і любов, але любов серед них більше. Амінь».